Здоровенькі були! З вами я, Marso Bendyllovyus Channel, і сьогодні останні, останній день перед початком нового сезону. І так, в мене не всі квести виконані, але не завжди був час. Ось, але я все ж таки довиконав те, що було. І зараз ми можемо ось це все зібрати. І що ж, відкриваємо два пінпаки. Перший. Ну, до речі, непогано. До речі, непогано. Доволі таки непогано. Ну що ж, наступний аккаунт. І що ж, це мій твінк аккаунт. Поїхали. <laughs> До речі, тут теж все доволі непогано. Так, Ель Прімо. Ага, я, я зрозумів. А тепер Лола. І хто в мене ще був? Байрон. Ну, ось так, потихеньку розвиваємось. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся на канал, жмякай на дзеленькалку, щоб не пропускати нові відео, підписуйся на мій інстаграм, щоб не пропускати свіжі новини. А з тобою був я, Marso Bendyllovyus Channel. Вдачі, не хворій, бувай!